Слава Ісусу Христу! Щоб ви розуміли, тут з краю сидить Ліска і Ліска, і справа, і зліва. Дві Єлізавети. Сядьте. То не значить, що треба загадувати бажання. Я просто думав, що хтось зараз іще долучиться, а так дві Єлізавети по, по, по бокам сидять. Ти теж можеш сісти. Браття, сестри, <clears throat> Євангеліє, яке сьогодні звучить, ну, пречудове, правда? Це єдине чудо, яке описують всі євангелисти, і воно відбувається в певній місцині, на певному полі. І взагалі в Євангелії, деколи ми це путаємо, але потрібно розуміти, що в Євангелії є історична подія. Господь Ісус із своїми учнями знаходиться у якомусь місці і щось говорить, чого, чомусь навчає і щось робить, переважно уздоровлює. І це є історія, яка має свій час. Це перше століття, приблизно три роки описані такої публічної діяльності Господа Ісуса, а потім ідуть притчі. Ну, притчі – це вже історії, які би мали щось пояснювати, можемо сказати, навіть вигадана історія для того, аби пояснити якусь правду. Це притча. А те, що зараз ми чули, це відбулося, це історичне місце. І це означає, що є для нього певна географія. І ми чули, що люди посідали на траву. А раз була трава, ліска і ліска, то що це означає? Що там було поле. Це відбулося на полі. Ну і це поле сьогодні називається Тапха. Тапха. Ну добре, ми в Євангелії не читаємо, не знаходимо, щоб євангелисти його назвали так. А чому ми не знаємо? Часто у Святому Письмі ми стаємо свідками, як певне поле і певна місцина названа якимось окремим ім'ям, і Святе Писання навіть описує причину. Там щось відбулося, а через те, що там відбулося, назване оце місце з того часу так-то. Приклад один приведу. От Юда зрадник, коли приніс своїх тридцять срібняків, то е, ті первосвященики кажуть, що нам з ними робити? О, ми купимо поле і на ньому будемо ховати чужинців. Ми не можемо дати до скарбоні ці кошти, ми купимо поле. І дуже уважно, це поле зараз отримує назву. Хто пам'ятає, як називається це поле? Це поле до цього часу, пише євангелист, названо полем крові. Бо за ціну крові воно куплено, крові Ісуса Христа. Тобто сьогодні десь біля Єрусалиму є це поле, названо полем крові. І бачите, воно має свою назву.
Ми сьогодні чуємо про унікальне чудо. Унікальне. Чому? Жодне чудо не описує, жоден, жодна сторінка Євангелія не описано чудо, в якому би було п'ять тисяч чоловіків, не рахуючи жінок і дітей. І відбулося унікальне насичення людей. І зараз ми би могли з вами дати ім'я цьому полю, цій місцині. Ми би його могли назвати якось. Як би ми назвали це поле? От ми послухали Євангеліє, це дуже важливо, і ми маємо право для себе, наголошую, персонально для себе дати ім'я тій події, яка відбулася, або тій місцині. Коли ми читаємо, що відбувається, ми чуємо, що дуже багато людей, ми вже чули про е, кількість, це неймовірна кількість, ці люди би не стали і в три кафедральних собори наші, якби е, описати кількість цих людей, які прийшли е, і зібралися навколо Господа Ісуса. І ми чуємо, який процес відбувається. Він змилосердився і вигоював їхні рани. Він їх лікував. Ясно, що якщо є така велика кількість, поки людина прийшла, вона і не мусила, можливо, оголосити е, Господу Ісусу свої скарги, але це завжди бувало, мабуть, у якійсь бесіді. Господь Ісус є той, котрий є Слово Боже, Він говорить до людей, використовує кожну нагоду. Але я би звернув увагу на одну таку деталь. Ну, давайте так, ми тут розуміємо, що найбільше на болячки жаліється старше покоління, старші люди кажуть, і там болить, і тут болить, і там болить. Але ми майже кожної служби маємо десь, ну не знаю, тепер в час, час літній, може сорок-шістдесят дітей. Закінчаться канікули, будемо мати на кожній службі біля сто-сто десять дітей. От стільки приходить на студентську службу дітей. Чи буває таке, щоб серед цих сто десять-сто двадцять дітей, які прийшли, на протязі місяця жоден з них не хворів? Не може таке бути. Завжди щось болить, ушко болить, зубик болить. А зараз уявіть собі, ми маємо п'ять тисяч чоловіків. Євангеліє для того, аби ми собі, ну, розкрили цю подію, зрозуміли. Це означає, що тих п'ять тисяч чоловіків мали дві або три тисячі сімей. Це означає, що біля шести-семи тисяч дітей було на тому полі. Калькуляція дана для того, аби ми собі відтворювали. І уявіть собі, що серед тих шести або семи тисяч дітей Жодного нічого не болить, нема, нема такого. І як ми собі уявляємо нашого Господа Ісуса, який казав навіть апостолам, не бороніть їм приходити, нехай діти приходять сюди. Який любить дітей, переживає, емпа... емпатичний до дітей. І він має дар зціляти. Він є самим милосердним лікарем. І зараз тих шість-сім тисяч дітей до нього би не підійшли. То тебе що болить? І ми, ми у часи е, Палестини першого століття або тетрархії Ізраїльської першого століття, де немає жодного дентиста, де ще не звершена жодна операція на апендицит. Браття, сестри, ми собі мусимо уявити, що це великий потік пацієнтів із різними скаргами. І тих куча дітей, яких боліли живот. Ну, зараз треба собі відтворити, як Господь Ісус приймав всіх цих людей і особливо дітей. Як Він їх приймав? Строго, а ну що в тебе? Батьки, кажіть скарги. Ні, так не було. А ну йди сюди, що в тебе? Друже, що тебе болить? А ну давай сюди, ми ся помолимо. Господа віриш, дай сюди руці. Болить? Не болить. А тебе що, зубик? Перестане зубик боліти. На Господа надійся, чувись? Розумієте? Ми мусимо зрозуміти, що чому стався цей колапс у часі, люди затримали, затрималися до такого пізнього часу, тому що було багато скарг, було багато болячок. І Господь Ісус кожному уділив, особливо тим дітям, ще раз кажу, йдеться про поле дітей, велика кількість дітей, увагу. І зараз прийшов час, і учні кажуть, відпускай їх, най йдуть. Це проблема. Вони вже тут е, довгий час, вже пізно, нехай йдуть до, до сіл, бо діти голодні, тих, хто вилікував, але їсти їм треба. І тоді Господь каже, дайте ви їм їсти, вони не мають що їм дати їсти, є п'ять хлібів, є дві риби, каже, сажайте їх, і виявляє милосердя. Як би ми назвали це поле? От як би ми назвали? Поле милосердя. Він милосердний був до тих людей. Він був милосердний до діточок. З милосердя він, маючи таку владу, робить величезне чудо, годує їх. І тепер ми, як християни, ті, які читаємо, любимо Євангеліє, можемо назвати цю тапху, це без, безіменне, бо євангелисти його не називають поле, полем милосердя. Після того, як завершується велике чудо, всі здорові, усі ситі, Кусні хліба зібрані і риби у дванадцять кошів. Господь Ісус відпускає народ, але треба читати Євангеліє далі. Господь Ісус перепливає на інший бік озера або Тиберіадського моря, і люди приходять за ним. Люди розуміють, що зараз це для них шанс. Шанс треба використовувати. Шанс е, мати здорових дітей. Шанс мати повну комірку їжі. Тепер кажуть холодильник. Це шанс медицини, це шанс сучасного холодильника. Що ми можемо запропонувати йому? І вони йдуть на інший берег, на інше поле, де він вже разом зі своїми учнями. І наступного дня приходить інше поле, поле пропозицій. Люди мають щось запропонувати. Що пропонують люди? Люди кажуть, дивися, ти хочеш, ти не хочеш, але ти заслужив на те, щоб ти був царем. І тоді Господь Ісус починає з ними говорити і починає їм пояснювати, що Він не прийшов бути царем. І дуже важливо, що крім того, що вони поїли, і вони стали здоровими, і нікого з дітей вушко і животик більше не болить, вони мають змінити мислення. І що стається? Люди йдуть геть, залишаються лише апостоли. І ми маємо друге поле. Поле боротьби. Боротьби за мислення і осмислення. І можемо так сказати, ну, будьмо відверті. Може так здатися, що Господь Ісус на другому полі, якщо на першому Він виграв, усі болячки вилікував, усі були ситі, голодний ніхто не лишився, то на другому полі, на полі осмислення, Він програє. Люди його залишають. Вони не хочуть міняти мислення. Браття, сестри, Євангеліє мусить мати, і воно має, своєї природи два поля. Перше поле – це є поле милосердя. Друге поле – це є поле осмислення і боротьби за мізки. Не може так бути, що церква не має поля милосердя. Церква мусить бути е, знаком милосердя, бо такий був Господь Ісус, і Він на полі показував милосердя, і все Євангеліє Він показує милосердя. Якщо ми подивимося на життя церкви, то скільки харитативної діяльності, якою в світі ніхто не хоче займатися, хоспісами, тяжкохворими, залежними, займається саме церква. Але це не єдине поле. Ми би взяли і розламали Євангеліє на частинки і казали, ну, цього достатньо, хтось би, можливо, так і хотів. Друге поле – це є дуже важливе поле боротьби за мізки.
І за осмислення. І тут починаються проблеми. От церква успадкувала ці два поля. Церква успадкувала і поле милосердя. От коли людина приходить сповідатися, то каже, я би хотів, щоб Господь, або я би хотіла, щоб Господь мене пробачив. Сину, донечку, маєш милосердя, Бог тобі пробачає. Але ти розумієш, і тоді починається що? Друге поле, поле осмислення і боротьби за мізки. Розумієш? Для того, щоб ти знову не потрапив у халепу, ти мусиш боротися і змінити твоє мислення. І коли ми подивимося на ці поля, ми мусимо боротися за два поля. Ми мусимо боротися за поле милосердя. Хтось каже, знаєте, я в церкву люблю ходити, але так, коли ну, нікого нема. То мене так надихає, то й так тихо. Знаєте, воно правильно, що і я деколи заходжу в церкву, коли нікого нема. І мені треба тишу, але це не означає, це не означає, що, е, розумієте, е, треба добре аналізувати себе, щоб так не сталося, що мені любиться обряд, або мені любиться естетика, або мені ще щось любиться, а людей я не люблю. Ні-ні. Лю... Господь Ісус людинолюбивий. Він спочатку виявив надзвичайне велике милосердя і терпеливість до людей. А потім повів їх, верніше, вони самі прийшли на те поле, а потім з нього і відійшли на поле осмислення і боротьби за е, мислення. Друге поле іще тяжче. От, е, <laughs> перша річ, я би хотів змінити думки, но не свої, а когось. Ні, то мусить бути реф, рефлектувати. На мене мають думки. Що в моєму мисленні не так? Може таке прийти, що ціле життя, аби я не пішов на поле осмислення і поле, яке, в якому Господь Ісус виліковує мене і робить з мене людину, нове сотворіння, як пише апостол Павло, можуть приходити думки до того, що я знаю, як я маю долучитися і разом з такими же однодумцями, навіть найдо однодумців, врятувати нашу країну. Більше того, я би, мабуть, з такими же однодумцями врятував цілий світ. Браття, сестри, це спокуса. Це спокуса, я маю врятувати себе. А якщо Бог дає таку можливість, дійсно маю долучитися до того, аби рятувати інших. І я би хотів, щоб ми сьогодні молилися за ці два поля, які мають бути у житті кожного християнина, тобто у житті кожного з нас. Поле милосердя і поле боротьби за мої мізки. Не за чиїсь мізки, за мої мізки.
І молилися за церкву, щоб церква мала два поля. Поле, поле милосердя, без якого немає знаку церкви, і поле, поля осмислення, без якого теж немає е, життя церкви. І давайте піднесемо нашу молитву, аби Господь нас повів на два поля. Аби ми відчули, який Він добрий, який Він милосердний. Знаєте, якщо ми будемо милосердитися одне на одному, то й більше болячок буде вилікувано серед нас. Так як ми ранимо одне одного через нашу людську е, дурість, так ми через милосердя одне над одним можемо допомагати лікувати одне одного. Але друга річ, ми одне одному можемо допомогти стати в правді і змінювати наше мислення, якщо починаємо з нас. Ми молимося, Господи, за два поля, на які Ти ведеш людей. Ми молимося за поле милосердя і за поле нашого особистого християнського осмислення. Амінь.